Сьогодні вам покажу, як ловити монстра рибу Тарпон-терорист на Everglades. Для початку потрібно піймати 5 дрібних великоротих окунів вагою до 0,5 кг. Для цього ми споряджаємо гачком маленьким, ну, наприклад, шостий гачок, шостий, восьмий гачок. І живець. Великоротий окунь, дивимось. Живець шайнер на живця. І йдемо на локацію тунелі в нескінченність. Підходимо вліво. І от в цій от зоні вони ловляться. Ось тут от можна ловити. Можна недалеко кидати, щоб швидше витягувати. Так, ось щось перше є. Перше є. Бачите, 402 грами. Є остання рибка. Є. Окунь живець отримав. Далі переходимо в місії відслідковувати. Снарядіть окуня живця на матчеве водилище. Окунь живець. Тарпон-терорист, він великий доволі. Я спробую спочатку на безбороди 1-0. Ну, це можна просто 1-0. І бачимо, що він до 35 кг важить. Його треба ловити на дельта з присмаком солі. Ну, я поставлю 1,25 м там. І він ловиться десь в цій зоні, можна пробувати. Тут, звичайно, тарпона ловив, то я думаю, що тут і тарпон-терорист буде. Перематуємо на пікову годину більше.
Фрикціон спеціально зменшуємо максимально, бо не знаю, наскільки важко буде витягувати. Звичайно, у тарпона є складність. Так, ну можна затягнути на максимум. Ну, без одної фрикціон. Шкода, що тут лодки не можна з лодкою. Було б простіше. Туди підплив, поруч кинув, і риба би сама підтягнула тебе. А з руки трошки треба потягати. Ну, виважувати треба буде довго. Все ж таки риба доволі сильна, велика.
Підходимо до риби сам ближче. Може, так швидше її підтягну. Ну, залишилось трошки і розматує знов. Ну, ще трошки є. Тарпон-терорист. 34 500. Але я його <laughs> забрати, звісно, не можу. У мене в садок вона не поміститься. Але монстр рибка є. Так, ставимо міточку. Тарпон-терорист. 1, 0. Ось такий от монстр. Підписуйтесь, ставте лайк та не пропускайте нові цікаві відео про риби монстрів, пошук унікумів.